По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю у прямому етері. Зараз розпочинається «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. І ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Сьогодні говоримо про поточні інформаційні кампанії, які несуться зараз в українському, зокрема, інформаційному сегменті. І ми починаємо.
По факту.
І сьогодні наживо з нами в студії Сергій Міхальков, це журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а. Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Проговоримо основні тези, які неслись останнім часом з ротів російських пропагандистів в тому числі, і теми, які не полишають і соціальні мережі, і телеграм-канали. І розпочнемо ми з вбивства Ірини Фаріон. Дуже коротко нагадаю, що у Львові ввечері дев'ятнадцятого липня стріляли в Ірину Фаріон, і в той же день, пізно ввечері, медики повідомили, що її поранення несумісне з життям. Правоохоронці спочатку кваліфікували напад на Ірину Фаріон як замах на вмисне вбивство, потім перекваліфікували у злочин на умисне вбивство. І Ірині Фаріон було шістдесят років, вона була депутаткою Верховної Ради сьомого скликання, це дванадцятий-чотирнадцятий роки від «Свободи», і мала доволі радикальні погляди з питань функціонування української мови. Деякі її висловлювання викликали доволі гучні публічні дискусії. А як би там не було, це злочин, який мають розслідувати. У нас поки що з офіційних джерел дуже мало інформації з приводу того, як триває це слідство. Від коментарів поліція утримується, і деякі медіа повідомляють, що, ну, з посиланням на свої джерела, що, що відомо, що нападник готувався щонайменше місяць і міг здійснити цей замах на замовлення. От, це що з офіційної інформації ми знаємо, а є ще ціла купа різних версій і неофіційної інформації, зокрема, які несуться від пропагандистів.
Ну так, ми з вами тут часто розмовляємо і говоримо про те, що існує два види пропаганди. Це офіційна державна пропаганда, яка представлена російськими ЗМІ, це ток-шоу, та є неофіційна так звана зет-пропаганда, це, в принципі, воєнкори, так, або ті, хто пишуть в соцмережах. Це той випадок, коли пропаганда об'єдналася, вони себе не обмежували у версіях, вони не обмежували себе в оцінках саме Фаріон та називали винних. Ну, В першу чергу, одразу після того, як стало відомо про злочин, то пропаганда почала згадувати Фаріон всі скандали, які були в Україні. Вона почала, пропаганда почала звинувачити Фаріон, що це називати, що Фаріон – це одна із тих людей, яка долучилася до того, що в дві тисячі чотирнадцятому році почався конфлікт, що це вона спровокувала навіть з іншими такими депутатами, радикалами так звану російську весну. Тобто, насправді ми знаємо, що це Росія розпочала кампанію, але в цьому випадку почали все перекидати на Ірину Фаріон. Та, звичайно, почали плодити версії. Ну, головна лінія, яка це точно не Росія. Росії це не вигідно. Які аргументи в цьому плані? Що Фаріон – це вже не активний політик, це просто вона була, я цитую, клоуном до карикатурності, тобто людина, яка не мала взагалі ніякого впливу, тому вона не цікава для Росії. Потім була версія, що Фаріон, вона допомагає навіть Росії завдяки своїм скандалам, тому, звичайно, Росії не було вигідно її вбивати. Якщо це не Росія, то хто ж саме? Головні винуватці – це військовослужбовці Збройних сил України. Телеграм почав розганяти, робити скріни, так, нарізки конфлікту між Фаріон та військовими. І, зокрема, пропагандисти почали писати, ось хто головний винуватець цього вбивства, це саме військові, це скоїли. Тут, звичайно, який наратив про те, що Фаріон, вона називала російськомовних українців біомасою, тому інші фашисти з фронту скоїли це вбивство. Тобто відбувається саме конфлікт між українськими фашистами. І одна із також популярних версій, що це було вигідно і вбивство здійснила українська влада. Тут є такі аргументи, як Зеленський хоче домовитись про мир, зокрема з Трампом. А Трамп – це персона, яка враховує інтереси Росії, в тому числі цілі війни, так як вони це називають, денацифікація, дерусифікація. Тому Фаріон теоретично могла би перешкоджати Зеленському підписати якусь угоду, де будуть визнані цілі Росії. Тому українська влада здійснила це вбивство.
Ну, якось нелогічно з попередніми версіями, тому що Фаріон, вона колишня депутатка і не мала впливу на владу, і вони самі це кажуть, і начебто очевидно, якби вона змусила Зеленського щось там не підписувати чи перешкоджала б цим процесам. Ну, логіки мало.
Ну, тут яка їхня логіка? Що якби Зеленський пішов на мирні домовленості, то українські, як вони це кажуть, нацисти та Західна Україна, вони б виступали проти. І вони б підняли інше населення і загрожували б владі Зеленського, тому кривавий режим Зеленського здійснив це вбивство. Тут також є версія, що українське слідство вийде на азовців, і це також буде по сценарію Зеленського, для того, щоб Зеленський і ліквідував, мінімізував політичний вплив саме азовців. Тому ось Зеленський зацікавлений в цьому вбивстві. Також він зацікавлений, тому що зараз проблеми на фронті в українській армії, зараз несеться негативні світові новини для України. Тому для того, щоб перепланувати, сфокусувати увагу саме на інші події, і ось київська влада здійснила вбивство.
Я оце зараз все слухаю, воно звучить як все смішалось люди коні. Ну, насправді, от в цих версіях, от всі наративи пропаганди, які росіяна, росіяни впроваджували протягом років, от просто в одну історію вплелось, і от начебто одна мета в речення поєднати фашистів, нацистів, Зеленського, Азов, і просто щоб воно в одному реченні було, а як воно там в'яжеться між собою, не так вже і важливо. Ну, от чесно, от таке враження складається.
Ну, пропаганда так, в принципі, працює, вони створюють купу версій для того, щоб, по-перше, для того, щоб кожна версія можна, може знайти свою аудиторію, а по-друге, це створюється для того, щоб був ефект не все так однозначно.
Угу.
Тобто ми всієї правди не знаємо, ми не довіряємо всім джерелам інформації, можливо, насправді по-іншому ситуація складається, тому ось ми вам надаємо декілька версій, ви можете в них вірити, можете не вірити, але тут головне не вірити владі Зеленського, не вірити офіційним повідомленням з боку України.
Я скажу, що, на жаль, свою аудиторію ці версії знаходять і в українському сегменті, і я навіть побачила на власні очі журналіста, який в одну з цих версій, яку розповсюджують росіяни, представив як теоретичний факт, що це можливо сталося, і це про критичне мислення. Знову ж таки, так, про те, що ми не довіряємо, де б ми не почули і де б ми не побачили цю інформацію, ми чекаємо на офіційні результати слідства. І я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту». Сьогодні з нами у студії наживо Сергій Міхальков, це журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а. І ми наживо, тому долучайтесь, будь ласка, можете зателефонувати за номером нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або напишіть ваші запитання нам на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість.
По факту.
А ми вже з Сергієм згадали і Америку в контексті пропаганди росіян, вони її не полишають в спокої, звісно. І є інфоприводи, які також є доволі цікавими. Це, до прикладу, діючий президент Америки Джо Байден, який заявив, що не буде брати участі у передвиборчих перегонах та й балотуватися загалом на наступний строк президента Сполучених Штатів Америки. І, звісно, що це теж наробило галасу.
Так, тут варто додати одразу, що російська пропаганда, вона цікавиться виборчим процесом в США. Це ці новини, ну, вже, здається, рік вони потрапляють до топ десять, тобто що там відбувається в США? Ну, коли в Росії немає ніякого політичного процесу, змагального процесу, то, звичайно, вони переключаються на інші країни, в першу чергу США. Два тижні величезна кількість новин щодо передвиборчої кампанії в Америці. Це, зокрема, тиждень був присвячений повністю замаху на Дональда Трампа. Зараз розпочинається тиждень з обговорення, чому Джо Байден вирішив піти з виборчої кампанії і хто така Камала Харріс. Ми ще точно не знаємо, хто буде кандидатом, але, в принципі, більшість експертів, да, хто займається цим питанням, вони говорять, що саме Камала Харріс, вона буде кандидатом. Тому російська пропаганда знає версію, чому саме на неї, на неї зупинився вибір. В першу чергу це тому, що впливає Deep State. Теорія діпстейту в Росії, вона розганяється, ну, в принципі, завжди. Якщо Росія конкурує з США, то вона конкурує не з самим президентом, так, урядом США, структурами США, а саме з діпстейтом. Що це таке?
А що це за поняття, так?
Так, діпстейт – це нібито в США є група людей, це чиновники, політики, е- олігархи, які керують саме цією державою. Вони назначають президентів, вони назначають керівників тих чи інших структур, вони керують не лише США, вони керують і світовим порядком. Тобто вони насаджують лібералізм, вони насаджують ел ге бе те цінності, тобто такий центр зла, який всім керує. І ось Росія, вона протистоїть цьому центру зла. Російська пропаганда говорить, що Дональд Трамп – це людина, яка хоче побороти Deep State, яка хоче повернути в США консервативні погляди, щоб США була незалежною. І ось саме Deep State, він бореться з Дональдом Трампом. Представники цієї, так, підпільної імперії, вони долучилися до замаху на Трампа. Зараз, після того, як замах не вдався, вони вирішили замінити Байдена на Камалу Харріс.
Так на, на що це розраховано? На те, що в цілому у аудиторії коротка пам'ять, тому що ну, ми ж прекрасно всі пам'ятаємо, що коли Дональд Трамп вперше став президентом, він став ворогом Путіна, ворогом Путіна дуже швидко, як і всієї Росії, і на нього там неслось просто, ну я не знаю, ведрами ці всі пропагандистські наративи, образи і, і погрози, і все інше. А тут тепер знову друг, правильно?
Так, пропаганда, вона так і працює з різними персонами. Якщо хтось хоч раз заявив, що він там гарно відноситься до Путіна, так, то все, він автоматично становиться другом Росії, і російські ЗМІ починають писати в позитивному плані про цю персону. Дональд Трамп, він відомий своїми висловлюваннями, що він зможе закінчити війну за пару днів, так, що він змусить піти на переговори.
Угу.
І російська пропаганда, вона впевнена, що Дональд Трамп змусить Україну поступитися своїми інтересами. Тому це кандидат Росії. В РосМІ це людина, яка, який, якій необхідно стати президентом, і тоді Путін зможе з цією людиною домовитися. І е, саме ось Дональд Трамп, який е, не лише е, говорить там так про те, що треба поважати там інтереси Росії, а це ще людина, яка нібито представляє саме ці консервативні погляди, які близькі до російських пропагандистів. Ну, наприклад, до Дугіна, якого ми також обговорювали. Так, він дуже активно вболіває за Трампа. І ось ця людина, все одно, що він казав раніше, коли був президентом, це все все одно. Зараз пропаганда як по Орвеллу.
Угу.
Вчора це було погано, сьогодні це хороше. Головне, щоб про це писали, з кожної праски про це говорили, і так от зміниться програмування самого населення. І Z-пропаганда, наприклад, вона, тобто воєнкори, користувачі активні соцмереж, вони зараз повністю також болівають за Трампа.
Ну, дуже простими словами, по телевізору сказали, що Трамп друг, всі голосують, не голосують, а підтримують Трампа. А потім сказали, що Трамп ворог, ми всі поливаємо Трампа, знову Трамп друг, ми знову плескаємо в долоні, що він балотується. Ніякого своїх думок тут пропаганда просто не дозволяє мати. Свого ставлення, тощо і тощо. Це все насаджується з телебачення, і з радіомовлення, і з інших джерел масової інформації. Щодо Байдена, у них теж доволі цікаві були теорії, що ну дивна заява, він на відео не вийшов з заявою, на фото нема, начебто не вийшов десь у публічний простір, тільки повідомлення у Твіттері текстове. А що це значить? Начебто тепер вже і Байдена нема, кажуть, що він помер.
Була така версія, так, вона протрималася декілька днів після того, як Байден сам почав активно виходити, так, і зробив заяву, то з'явився навіть мем, повідомлення, що, що Байден жив.
Угу. Байден жив. А що це двійник, не казали? Не справжній, цар не настоящий.
Про двійника, чесно, я не бачив, але я бачив версію одразу, коли стало зрозуміло, що в Білому домі, коли повідомили, що Байден знімається, то була версія про те, що той же самий Deep State, адміністрація Байдена, вони скористалися хворобою Байдена, бо Байден захворів на ковід, вони скористалися хворобою Байдена, і під час того, як він був в ізоляції, вони зробили самі цю заяву, тобто не порадившись навіть з Байденом.
Угу.
Нібито Байден утримується, своєрідний полон такий, так, і ось е, чиновники США, противники е, Трампа, вони вирішили скористатися і зробили такий своєрідний переворот.
Так, і тепер ми чекаємо на офіційні, насправді, заяви від демократів, хто дійсно стане кандидатом від них, чи він буде один цей кандидат, чи кандидатка, чи декілька, чи це Камала, але поки що чекаємо. І я ж до того, як це все подається в інформаційному просторі, що начебто, і як пропаганда розповідає, демократи між собою всі пересварилися, то що там розкол, що тепер взагалі нічого не ясно, що далі, і начебто все це на руку Кремлю.
А вже декілька тижнів російські пропагандисти дуже багато пишуть про ймовірну громадянську війну в США. Про те, що ось демократи, консерват... демократи будуть проти республіканців, консерватори, консерватори проти лібералів, міста проти, проти сел, тому подібне. І дійсно так звані політологи, так, Сергій Марков, наприклад, якого ми також часто згадуємо, він дуже активний, він висловлюється часто і дає свої інтерв'ю іноземним ЗМІ, і він плодить свої версії. Він говорить зараз, що відбувається жорстка боротьба між кланом Обами та кланом Клінтонів, які хочуть виставити кожен свого власного кандидата. І нібито зараз Клінтони перемогли, бо, можливо, буде Камала Харріс. І так, вони постійно пишуть про якісь конфлікти між політичними силами. Це, ну, вони розповідають про нестабільність. Чому? Для того, щоб порівняти нестабільність в демократичних країнах з тією стабільністю, яка є в Росії.
Тоталітарного режиму Російської Федерації.
Так, тут цікавий факт, наприклад, коли Байден, була заява про те, що Байден не буде брати участь у виборах, російські пропагандисти одразу почали писати фразу кліше «Я устал, я ухожу».
Угу. Це, до речі, фейкова цитата Єльцина.
Да, це фейкова цитата, це так званий ефект Мандели, коли ми думаємо, що він це говорив, а насправді всі пам'ятаємо, що він це говорив, а насправді такого не було.
Так.
І ось, в принципі, вони починають порівняти його з Єльциним. Чому таке порівняння? Тому що в російській інформаційному просторі дуже негативно висловлюється про Єльцина і про його намагання створити демократію в Росії. І ось саме в того демократа нічого не вийшло, в Байдена демократа, який також, як і Єльцин, нічого не виходить. Тому демократія ось така, насправді це не справжня демократія, насправді влади народу немає всіх країн, а є, є чудовий устрій, який існує в Росії. Ну, у нас демократія, чому? Бо ми голосуємо за Путіна. У нас демократія, чому? Бо нібито нам по телевізору говорять, що ми можемо вільно висловлюватись, тому подібне. І ось
У нас демократія, тому що нам по телевізору кажуть, що у нас демократія. І на цьому все.
Да, да, да. І це працює насправді.
Угу.
І е, дійсно, якщо дивитися, е, читати російський інфо, інфопростір, дуже багато людей, які дійсно вірять, що в Росії саме демократія.
а не в інших країнах. Бо в інших країнах, як я кажу, існує, наприклад, США Deep State, в інших країнах, як Німеччина, європейських країнах, це уряди, які насаджені Америкою, які контролюються США, тому ось ніде немає демократії, окрім Росії.
Ну, так, нема що додати просто на цю тему. Я хотіла повернутися до Америки і їхніх виборів, про те, як зараз Камала Харріс, ймовірна кандидатка від демократів на посаду президента Сполучених Штатів, виглядає в цій пропаганді. Що мені вже вдалося побачити в Тіктоку, це те, що з неї роблять мем, тому що вона занадто голосно сміється, <laughs> наприклад.
Да, це була фраза від Трампа, якщо не помиляюсь, коли він назвав її «хахатушка».
Угу.
І зараз пропаганда це все підхопила. Тобто вони говорять, що вона несерйозний кандидат, що це людина, яка провалила всі свої завдання, що це людина нічим не впорається, що вона не розуміється на зовнішній політиці, тому США будуть керувати, навіть якщо вона стане, будуть президентом, будуть керувати інші якісь персони, ті ж самі Клінтони, так, Deep State і Сорос, звичайно. Сюди також приплили Сороса, нібито вона з ним пов'язана. І ось саме в цьому ключі зараз Камала Харріс, вона стала об'єктом пропаганди. В принципі, якщо раніше на неї мало звертали уваги, то зараз починається писати про те, що це людина, якій не можна довіряти ядерну кнопку, це людина, яка неспроможна принести злагоду в США, і навіть якщо її оберуть, то це оберуть саме завдяки тому, що вона жінка, що вона відстоює інтереси нацменшинств, і, і республіканці це не, не сприймуть, бо вони будуть думати, що в них вкрали вибори, тому, знову ж повертаємось до теми, в очікуванні громадянської війни республіканці повстануть проти цього рішення і, можливо, в США розпочнеться громадянська війна.
Ну, так, <laughs> звісно. Камала Харріс, вона друга жінка-кандидатка на пост президента взагалом в історії Америки. І жодного разу ще жінка не ставала президенткою Сполучених Штатів Америки. Цей факт теж використовується?
А головні які наративи про це, про те, що американці не підуть на цей крок.
Не хочуть бачити жінку.
Не хочуть бачити жінку, так, і що Америка до цього ще не готова нібито. І ось тому використовують саме ну, заспокоєння відбувається, чому переможе саме Трамп, тому що Камала Харріс жінка. Інше, ну, звичайно, є сексистське висловлювання, що вона просто не розуміється на політичних військових справах, тому вона не справиться. Ну, ось.
Тобто сексизм ми теж ще не побороли в пропаганді, він з нами залишається.
Ну, так.
Цікаві факти. Я дуже дякую за нашу розмову і хочу нагадати, що в студії наживо з нами був Сергій Міхальков. Це журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а. Обов'язково повернемося ще до обговорень і поточних інформаційних кампаній, які зараз несуться у просторі, і також історичних фейків, які тепер у нас по понеділках о десятій десять розвінчуємо, і тому теж залишайтеся з нами для того, щоб дізнаватися більше з історичних фактів. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Будь ласка, не перемикайте хвилю, тому що далі теж буде цікаво. Я ж на цьому з вами прощаюсь. Слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.